Фінансову допомогу для України розікрали. Невже це правда? Ну, Україна фактично отримала від США зброї, зброї на суму понад сімдесят мільярдів доларів. Допомоги там на сто-двісті мільярдів, про яку говорять різні джерела, Україна ніколи не отримувала саме в грошах. Про це в інтерв'ю Associated Press сказав президент України Володимир Зеленський. Ну, в принципі, це правда. Ми дійсно в грошах такі суми не отримали. Зеленський сказав, що от він, як президент воюючої країни, говорить, що ми отримали більше сімдесяти п'яти мільярдів доларів у вигляді допомоги США. Тобто сто мільярдів з цих ста сімдесяти семи мільярдів доларів, які були виділені, або навіть двохсот, як говорять там різні джерела, Україна ніколи не отримувала. І Зеленський каже, що це важливо, бо ми говоримо про конкретні речі, бо там ми отримували допомогу не грошима, а зброєю. Тобто навіть ці сімдесят з чимось мільярдів – це була саме зброя. Виходить, що гроші, які виділялися на допомогу України, десь осіли в чиїхось кишенях, ну, як не дивно, не в кишенях українських чиновників. Ну, я припускаю, що, мабуть, саме тому Трамп так різко взявся за скорочення видатків державного бюджету США. І подивимося, що буде далі, будуть розбиратися, і це, в принципі, правильно, тому що дійсно є дослідження вже по допомозі України, і більшу частину ми отримували якраз не грошима, а зброєю.